Вашій увазі авторська методика «Сумка з таємницями». Цю методику можна використовувати як для клієнтів, що щиро і відкрито розповідають про суть своєї проблеми, так і для тих, хто приховує свої історії, соромиться чи лякається їх озвучувати. Можливо, не хоче виймати, бо боляче. Крок перший у цій методиці. Ми повідомляємо таку метафору про сумку. Ми кажемо, що людина наче торбинка, наче сумка чи валіза, і ми інколи несемо дорогами життя різноманітні історії в своїх сумках. У нас наче в торбинах є корисні предмети і не дуже, ті, які можемо вийняти і показати, і ті, які приховуємо. Носимо у собі як проблеми, так і їхні рішення. Отож, крок другий, просимо нашого клієнта, аби він вийняв з своєї сумки предмети, які там знаходяться, дріб'язок якийсь, це не обов'язково всі, а можна вигорнути щось, що коректно може бути лежати там, на думку цього клієнта, на столі, і з ним можна працювати. Нехай клієнт ось так вигорнув чи вийняв рукою з сумки деякі речі, положив їх на стіл. І наступним кроком, кроком третім, в цій методиці є поділити предмети на дві частини, наприклад, на купку зліва і справа розгорнути ці предмети більш-менш порівну. Крок четвертий. Попросити клієнта взяти якусь з тих частин під увагу, і, наприклад, це ліва частина, і сказати, що нехай ці предмети символізують якісь особливості твоєї проблеми, про яку ти не хочеш повідомити, але тебе так болить, що ти би хотів над нею попрацювати. І клієнт має завдання з тих предметів зробити модель, зробити образ своєї проблеми, проблемної історії. За допомогою відстані, за допомогою накладання предметів один на одного, розпаковування чи ще якось, клієнт формує ось цю модель. Він створює, наприклад, ось так це виглядає образ його проблеми. Ми просимо не поспішати і кажемо клієнту, щоб він обійшов навколо столу, навколо тої своєї композиції, і щоб ще раз подивився, чи добре це все відповідає цій проблемній історії, чи так насправді ці предмети символізують це все те, що там відбувається в цій проблемній ситуації. Коли клієнт каже, що так, ми переходимо до наступного етапу, крок п'ятий. Просимо звернути увагу на другу частину предметів, яку ми відгорнули. Це купка тих речей, які будуть символізувати предмети, речі, як рішення проблемної ситуації клієнта. Ми пропонуємо взяти звітом ці предмети і трансформувати ось створену модель проблеми так, щоб це було рішення проблеми. І нехай клієнт ось так це зробив. Ми, напевно, не знаємо, що означають, чи ці копійки покладені там, чи розгорнута цукерка, чи ось ці ножиці, чи ще щось. Ось, і ми не розпитуємо. Ми знову ж таки кажемо, ти можеш обійти цей стіл навколо і ще раз подивитися, чи насправді це модель є твого рішення. І далі сказати, ти можеш подумати про той найменший перший крок, котрий ти зробиш в напрямку до вирішення питання.
І останній крок – це ми кажемо, ти можеш зібрати свою сумку, згорнути це все в сумку, і можемо сказати клієнту, що ти спакував ті предмети, і ти знатимеш у будь-який час є з тобою сумка, а в ній є завжди предмети, які можна використати як символи рішення твоєї історії. Лише необхідно знайти місце, щоб тобі ніхто не заважав, вигорнути вміст твоєї сумки, а далі ти пам'ятаєш алгоритм роботи. Ти можеш працювати над тим самостійно. Якщо немає поряд сумки, немає поряд таких речей, то можна використати психологу заздалегідь підготовлені дрібні предмети, спаковані в коробку, чи в сумку, чи в невеличку валізу, як символ того, що з тим завжди люди подорожують, мають поряд з собою. Якщо ні, то там десь на лавочці чи в іншому місці, де людина буде собі розмірковувати над проблемною своєю ситуацією, можуть бути листочки, камінчики, інші предмети, які можна використати для побудови моделі проблемної ситуації та її рішення. Дякую вам за увагу, успіхів!